Рада всіх вітати! Сьогодні я покажу вам новий український сервіс для створення біолінків, на якому ви можете створити не тільки мультипосилання, а ще й цілий лендінг. Підтримай економіку країни, купуй українське. Мультипосилання – це посилання, яке перенаправляє клієнта на сторінку, де ви розміщуєте всі джерела зв'язку та корисну інформацію. Зараз розробники пропонують дуже багато сервісів, які роблять мультипосилання, але функціонал в них все ж таки не такий широкий. Розробники платформи WebsLi проаналізували всі вже відомі та дуже популярні платформи та створили сервіс з дуже широким функціоналом, додали все, що може вам знадобитись для створення повноцінного біолінку з усією вашою інформацією, а також створити лендінг до нього. Отже, про можливості платформи. На платформі Websli ви можете, окрім посилань на соціальні мережі, додати на сторінку таймер, карту, галерею з декількох фотографій, додати текстові блоки, постери, додати вбудовані відео та аудіо. Все це ви можете створити, перейшовши до налаштування біолінку. А також під кожним елементом чи посиланням є свої окремі налаштування, де ви можете поставити, в які дні та в яких країнах можуть бачити окремий елемент чи посилання, а також налаштувати доступ за паролем. Тут ви можете обрати собі доменне ім'я або додати свій, налаштувати S E O та аналітику. Поруч можете обрати будь-яку тему на свій смак. На платформі також є можливість зробити відеофон, а також створити свою власну тему. Також ви можете переглядати всю статистику по вашому біолінку на дашборді, де є різні метрики, кількість кліків, з яких браузерів та країн заходили, активність по годинам та багато іншого. На платформі ви також можете отримувати донати від фанатів. Залучайте аудиторію та спонукайте її підтримувати вас на справи, які вам не байдужі, безпосередньо у вашому профілі на Вебслі. Неважливо, чим ви займаєтесь, проводите стріми, пишете музику чи показуєте, як ви створюєте свій шедевр, ваші прихильники готові вас підтримати. Підключайте сервіси прийому платежів та збирайте заохочувальні донати від підписників. Проводьте збори пожертв на добру справу або ж залучайте інших людей до краудфандингу для втілення ваших ідей. Ви можете створити простий інтернет-магазин. Перетворіть свій трафік в транзакції та конвертуйте своїх відвідувачів у реальних клієнтів. Створіть свій міні-магазин з товарами, які продаєте та які цікаві вашій аудиторії. Підключайте сервіси прийому платежів та збирайте кошти за ваш контент, товари та послуги. Вебслі – ідеальне місце, щоб почати продавати свої продукти та послуги.
Ви можете збирати ліди через форми. Діліться своїм контентом різними способами та збирайте ліди від усіх охочих приєднатись до того, що ви займаєтесь. Заявки на індивідуальні чи групові заняття, різні консультації, форми для опитування аудиторії, реєстраційні форми для відвідувачів офлайн та онлайн заходів, реєстрація учасників giveaway і будь-які інші ваші цілі. Ви можете проводити опитування аудиторії через квізи. Вікторини використовують з метою збору лідів для заохочення підписників до розіграшів, для полегшення вибору товару чи послуги клієнтом. Створюйте свій опитувальник, обирайте зручну для вас структуру, вибір варіанту запропонованих, випадаючі списки чи введення тексту, вибір картинки, яка ілюструє відповідь та таке інше. Створюйте розгалуджену структуру переходів по квізу в залежності від обраних варіантів відповіді. Для користувачів відповідати на питання квізу – це як елемент гри, тому вони з легкістю заповнюють форму, а вам залишаються готові ліди, з якими можна працювати далі. І ми переходимо до найцікавішого – створення лендінгу. Лендінг – це невеликий односторінковий сайт, повністю заточений під те, щоб клієнт, який потрапляє на нього, виконав цільову дію. На платформі є такий варіант блоків, які можна додати до свого лендінгу: меню, обкладинки, переваги про проєкт, заголовки, текстовий блок, кнопки, зображення, відео, команда, магазин, форми, квізи, розклад, відгуки, партнери, контакти, тарифи та підвал. Також є кастомний блок, у якому ви можете створити свій унікальний блок. На платформі WebsLi ви ще й можете заробляти гроші. Для цього вам доступна реферальна програма. Вона дає можливість отримувати п'ять відсотків від перших трьох платежів вашого рефералу, які будуть зараховані на ваш баланс. У цьому відео я розповіла вам про всі основні можливості платформи Websli. Платформ багато, обирайте найфункціональнішу.